Дніпровської політехніки в лабораторії кафедри, де ми визначаємо за допомогою сучасного газового хроматографу склад газоподібних сумішей, в тому числі таких як метан. Крім того, в лабораторії кафедри хімії ми можемо визначати цілий комплекс фізико-хімічних властивостей речовин з точки зору їх вибухонебезпечності, а саме температуру спалаху, самозаймання, концентрацію небезпечних речовин в газовому середовищі, адсорбційну здатність. Ми знаходимося в лекційній аудиторії кафедри хімії, де студенти проводять теоретичні заняття. Щодо практичних занять, то ми на кафедрі хімії ще визначаємо комплекс фізичних та фізико-хімічних властивостей речовин, дослідження температури спалаху та самозаймання, визначення седиментаційного аналізу речовин, гранулометричного складу, використовуючи, зокрема, і мікроскопію. Для майбутнього спеціаліста має дуже важливе значення з точки зору його отримання навиків для подальшого професійного використання.